Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні я б хотіла розповісти вам про мої станки для вишивки та критерії, за якими я їх обирала. Але для початку я маю вам в дечому зізнатись. Я людина тисячі хобі. <laughs> Страшно звучить, але насправді все дуже просто. Мене завжди цікавить щось нове. І це не лише нові техніки у вишивці, це взагалі абсолютно різні направлення. Від валяння до в'язання, я не знаю, ліплення з глини, навіть білизну колись намагалась шити. <laughs> І колись я дуже хвилювалася з цього приводу, тому що гадала, що необхідно обрати одне хобі і ставати у ньому професіоналом, удосконалюватись. Але швидко зрозуміла, що хобі – це ж про задоволення. І задоволення не лише від кінцевого результату, а взагалі від процесу. І тоді я зрозуміла, що моє основне хобі – це пізнавати щось нове, досліджувати щось нове, пробувати щось нове. Ось бачите цей килимок. Я його зв'язала гачком, хоча раніше ніколи до цього не в'язала. Пам'ятаєте, такі килимки були часто в селі у бабусі, вони були різнокольорові, залишків тканини. Пам'ятаєте? Ось по аналогії цього я зробила цей килимок. І, здається, моєму помічникові він дуже до вподоби. І у мене виникла ідея. А чому б мені не показувати і не пробувати ці нові хобі разом з вами? Мені здається, це буде дуже цікавий формат відео, і ви зможете побачити і оцінити, як це виходить не у майстринь з величезним досвідом, а у людини, яка перший раз щось робить. Отримувати новий досвід – це завжди дуже класно, і тому пропоную нам отримувати його разом. Але щось ми відволіклись від нашої основної теми. Давайте ж повернемось до наших станків для вишивки. І так, перший критерій, за яким я обирала свій станок, це місце, де я буду вишивати. Звісно, ми вишиваємо в різних місцях, але все рівно ж є якісь улюблені місця. Ось, наприклад, я завжди гніздуюсь ось на цьому диванчику. Це диванчик на кухні, мені тут дуже зручно, тут є стіл, де я можу розкласти матеріали. І, в принципі, ось це основне моє місце роботи. А друге місце – це диван, коли, наприклад, я перед сном можу щось зробити, або там дивлячись телевізор, можливо, ввечері, коли в мене є вільна хвилинка. Тобто мені був необхідний станок, яким я б могла користуватися і сидячи на дивані, і напівлежачи в ліжку.
Наступний критерій – це п'яльця, на яких ви любите вишивати. Тому що, бачите, у станка ось ця ширина, вона у більшості має максимальне і мінімальне значення. І щоб ваші п'яльця легко ставали ось в цей, от, наприклад, отвір. Тому що гобеленові пяльця, вони досить такі масивні, і ось до цього станка гобеленові пяльця не підійдуть. До нього підходять лише круглі пяльця. Квадратні пяльця великого розміру теж в нього не стануть, тому що, бачите, там є ці болти великі, і вони не дозволять вставити квадратні п'яльця, або лише, можливо, на кут, якщо ці пяльця поставити, але вони будуть не дуже стійкими, мені здається, і буде незручно вишивати. Тому визначте, якими пяльцями ви найчастіше користуєтесь, і під них вже обирайте свій станок. Наступний критерій вибору – це місце для зберігання. Коли я жила в однокімнатній квартирі, цей критерій він був одним з основних, тому що навіть найменший станок, він все рівно має свої габарити, і його треба десь зберігати. Тому станочки я намагалась обирати, як сказати, які займають найменше місця складені. Тому що все рівно я розумію, що цей перший станок, на ньому робота натягується один раз і вона не знімається, ну хіба що ви там переходите там на іншу частину вишивки. Але він ось в такому стані постійно стоїть, і треба придумати, де ви будете його зберігати, щоб він не заважав вам і ніхто не міг попсувати вам вашу роботу. І, до речі, цей станочок я обирала за рахунок того, бачите, він коли складений, він дуже плоский. І коли я на ньому не працюю, то він займає дуже мало місця. І він спокійно у мене поміщався під ліжком. Наступний критерій, на який я опиралась при виборі станка для себе, це була ціна. Тому що коли я почала моніторити, то діапазон цін був абсолютно різний, там, від 300 гривень там, і необмежено, там, 1000, 2, 3, 4. І тут, до речі, залежить все ще від наповнення, там якийсь ліхтарик вмонтований, якась поличка, якась магнітна дошка ще додається в комплекті. Тут все залежить від ваших побажань, від ваших фінансових можливостей, що для вас критично має бути в станку, що ні. Я скажу відверто, я обирала найдешевші, найпростіші моделі. І, до речі, в мене є станок як саморобний, так і фабричний. Ось цей станочок, він якраз є фабричним. Я його купувала, це мій перший такий станок. Мені було незручно вишивати на маленьких п'яльцях таку масштабну роботу.
І я зрозуміла, що мені потрібен якийсь такий от такого плану станочок. Бачите, він досить простий, регулюється кут нахилу ось цими шурупами. Бачите, також можна регулювати висоту, на якій будуть стояти пяльця. Вона, бачите, і також ось так можна перегортати, для того, щоб якщо там ниточку заправити, або взагалі щось там на вивороті подивитися, якщо вам терміново треба. Воно досить легко це робиться, ось так. І зазвичай там, бачите, з двох сторін ці гайки є, але я собі завжди фіксувала з одного боку, ну так зручніше, ніж два відразу розкручувати, щоб перегортати роботу. Бачите, також сама рама, вона має три різних розміри, тобто і на великі картини, на широкі, і на більш вужчі можна регулювати. Бачите, ось ці просто переставляються підрамник, якщо можна так назвати, переставляється. Оцими гаєчками він закручується і ось так. А ось це, бачите, я вам зараз показую, це фіксатори. Тут вони пластикові, тому що, ну, це був один з найдешевших варіантів станка. Ось такий фіксатор сам по собі. Пластик хороший. Ось так. Бачите, тут є стрілочка, за якою зрозуміло, з якого боку потрібно знімати. Тут така от зазубринка, яка впадає в цю впадинку, вкладається. І саме вона начебто прищіплює тканину, коли натягуєте. Я вам обов'язково покажу, як я натягую тканину на цю рамку. Бачите? Ось такого розміру максимально є цей станочок. Ось так виглядають ці зажимчики, їх 4 в мене на підрамки. Він елементарний, дуже простий у використанні і, ну, чесно скажу, мені його для мого хобі досить. Я ж не займаюсь прям професійно вишивкою там на замовлення робіт, то мені його з головою вистачає. Ось, бачите, ось такий от зазубринка там є, і вона досить прекрасно тримає картину, вона не совається в процесі вишивки. І дуже легко їх знімати. От бачите, навіть однією рукою з цією справою нелегкою справляюся. Це дуже елементарно.
Давайте тепер я покажу, як натягувати тканину на цей станочок. Я знайшла якусь, в мене залишки тканини були. Ось, спочатку ми кладемо тканину, необхідну для вишивки, або ось так ми її поправляємо. Нам потрібно знайти на цій паличці, на цьому підрамнику ямочку. Бачите, я трішки її зафіксувала, щоб вона не крутилася. Ось так. Тепер ми маємо потрапити нашою зазубринкою в ямку через тканину. Ось так, давайте розправимо її. Угу. Бачите, ось стрілочка нам показує. Ось так. Так. І зафіксували тканину. І так само робимо з усіма наступними. Тільки поправляйте тканину, щоб у вас не було таких заломів. Зараз я тут поправлю трішки. О, ось так. І так само робимо і з другого боку. Поправляємо тканину, знаходимо зазубринку на нашому підрамці нашій. Ось, бачите, трішки підгорну її. Ось так. Тут треба підкрутити. Угу. Ось так, для зручності. Зафіксували, підтягнули максимально, скільки у нас це виходить. І не хвилюйтеся, що на цьому етапі у вас не виходить така гарна натяжка. Ми потім це виправимо. Ось так от фіксуємо. Раз, два, три. Все дуже просто. Тільки поправляйте тканину, щоб вона у вас не морщилась, тому що це потім буде важко, треба буде все знімати і заново вставляти. Ось так. Ну, бажано, звісно, щоб тканина була поглажена, не така, як в мене зараз ця, але це для прикладу, мені здається, цього нам буде досить. Бачите, але натяжка в нас не дуже. Тому ми за допомогою цих ось шурупчиків розкрутили їх і підкручуємо, тим самим натягуючи тканину. Оп, підкрутили і фіксуємо. Ось таким чином фіксуємо. Ось так. І те саме ми повторюємо з другого боку. Бачите, ще така не дуже хороша натяжка. Ось так розтягнули і підкрутили. Просто одною рукою мені трішечки незручно це робити. Там взагалі можна зробити на цьому станку таку дуже тісну натяжку. Але просто однією рукою це не дуже вдало в мене виходить робити. І ось так виглядає затягнута тканина. І ми можемо собі поправляти, як нам зручно, більш вертикально чи більш горизонтально буде ця тканина, цей станочок. Тут це все робиться двома рычажками, все дуже просто.
А ось це мій другий станочок, і, якщо чесно, він на сьогодні є моїм фаворитом, оскільки я зараз переважно вишиваю на круглих пяльцях, тому він мені найбільш зручний. І ось бачите, він має таку дерев'яну основу. Зверніть увагу, коли будете обирати станок, якщо він буде такого плану, щоб основа була важка, товста і важка, щоб ним можна було вишивати не лише сидячи на дивані, поклавши дві ноги отак по обидві бік і притримуючи його, але й щоб можна було вишивати зі столу, щоб він не перехилявся. І бачите, він має отвори, і можна регулювати його віддаленість від себе. Тобто, коли я вишиваю сидячи, я його присовую до себе ближче, а коли вишиваю на столі, то я відсовую далі. Також, бачите, тут регулюється висота, можна опустити як нижче, так і вище, в залежності від того, як ви вишиваєте. І також тут, бачите, дерев'яні такі, не знаю, як це назвати, рычажки, не знаю, якими це регулюється. Ось така його максимальна висота. Хоча не знаю, я ніколи в такому стані з ним не вишивала, <laughs> якщо чесно. Але, можливо, комусь це з вас знадобиться. Бачите, воно все фіксується ось такими дерев'яними шайбочками. І ось це, до речі, цей станок, він саморобний. Я дуже хвилювалась, коли його замовляла, тому що він був дуже недорогий. Купувала його на одному з маркетплейсів. Це людина сама їх робить. Він не оброблений, він просто зачищений. Ось так. Але, і бачите, дуже важливо, зверніть увагу, коли будете замовляти, щоб оці куточки всі були зрізані. Тобто були не гострі, щоб ви не зачіпляли ні тканиною, ні руки свої не шкодили. В саморобних станках, бувають різні нюанси, тому запитуйте у виробника обов'язково, як він обробляє деревину, чи шліфує він її, чи, можливо, покриває лаком. Ось бачите, тут також те, про що я вам казала, що ширина п'ялець і товщина має дуже велике значення. Ось, тому що сюди має поміщатись ваші п'яльця по ширині. Ось так вони фіксуються, розкручуються ці шайбочки. Ось цим ми фіксуємо, щоб можна було перехиляти роботу на виворіт і на лице. Маю надію, відео було корисним для вас та допоможе обрати станок саме під ваші потреби. Якщо залишились ще питання, пишіть в коментарях, я обов'язково на них відповім. І пам'ятайте, кожна ваша вподобайка гріє мені серденько та мотивує знімати ще більше. Підписуйтесь, щоб не прогавити нові відео. До зустрічі!